Вітаю шановних журналістів, представників медіа Полтавської області. Сьогоднішня моя місія покликана перш за все розповісти та нагадати про діяльність Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, про діяльність його регіонального представництва у Полтавській області, а також нагадати той загальновідомий факт про те, що відповідно до основного закону нашої держави кожен та кожна за своїм захистом має право звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Хотів би також наголосити, що команда регіонального представництва Полтавської області поступово розбудовується та збільшується штатна чисельність працівників, з'являються нові координатори та експерти за відповідними напрямками. Однак ми також ставимо для себе досить таку амбітну мету, щоб поступово працівники нашого офісу з'являлись поступово в кожному районі нашої області, а згодом і взагалі при кожній територіальній громаді, що суттєво поліпшить та забезпечить контроль за дотриманням прав людини та громадянина на території відповідної громади. Зазначаю, що станом на сьогодні, відповідно до доручень Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, немає такого питання, з яким не можна було б звернутися до Офісу Уповноваженого за допомогою. Це дійсно так, адже саме Дмитром Валерійовичем було запроваджено оновлену структуру діяльності секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, запроваджено нові стрижневі напрямки діяльності, які дійсно без виключення фіксують та контролюють кожну сферу життєдіяльності людини. Також хотів би наголосити, що лише за 2023 рік до уповноваженого надійшло близько 95 тисяч звернень від наших громадян. З цієї кількості звернень нам вдалося поновити права понад 55 тисяч осіб, і переважна найбільша кількість звернень надходили до нас саме із міста Київ, з Київської області, Харків, Одеса та Дніпропетровськ. Найбільша кількість звернень стосувалася саме порушень прав внутрішньо переміщених осіб, порушень прав членів родин військовослужбовців та військовослужбовців, а також порушення прав внутрішньо переміщених осіб. Надзвичайно велика кількість звернень на сьогодні надходить до регіонального представництва уповноваженого у Полтавській області в частині саме порушення інформаційних прав наших громадян. Ці звернення надходять в зв'язку з порушенням саме порядку розгляд звернень громадян, порушення запитів на доступ до публічної інформації як нашими територіальними громадами, так і відповідними органами державної влади. Також би хотів би наголосити на тому, що надходять також і непоодинокі звернення від громадян наших родин військовослужбовців, в частині тих, хто там перебуває в полоні чи вважається безвісти зниклими. Також надходять звернення і внутрішньо переміщених осіб. Ці звернення надходять і зазначаю, що до кожного звернення ми підходимо об'єктивно і неупереджено. Мета нас одна – це поновити порушене право людини. Кожне звернення ми розглядаємо відповідно до закону і дійсно кожне звернення носить індивідуальний характер. На сьогодні ми представлені в місті Полтава, знаходимося в сервісному центрі «Дія», ведемо прийом громадян кожного дня, нікому не відмовляємо, з усіма готові спілкуватися, кожному допомагати.
Питання є?
Так, у мене запитання. Скажіть, будь ласка, стосовно ракетного удару, який був нещодавно по місті, по Полтавській громаді, скажіть, будь ласка, чи якось ваша інституція залучається до фіксування наслідків війни і чи були якісь звернення саме до уповноваженого прав людини стосовно цього удару?
Стосовно конкретно цього випадку, що відбувся нещодавно, про який ви говорите, звернень до нас не надходило.
Угу.
Дійсно, ми фіксуємо кожний такий випадок, готуємо відповідні інформаційні довідки, і ці довідки надаються саме нашим партнерам, міжнародним партнерам, з метою саме інформування про те, що дійсно наразі продовжується ракетний терор нашого цивільного населення.
Угу. Угу.
І те, що заявляє саме Російська Федерація про те, що вони якби знищують наші військові об'єкти, що це не відповідає дійсності, і перш за все у нас страждає з вами цивільне населення і ті місця, де реально проживають цивільні люди, помешкання.
Угу. Добре, дякую.
Там питання від змісту.
По ВЛК, так?
Не знаю, яке саме, але вони, да. Там надсилав Юлія вам.
Да. Що стосується питань моніторингу, ми моніторили без виключення всі військово-лікарські комісії і перевіряли ми їх саме на предмет доступності наших військовослужбовців до проходження ВЛК. Перше, щоб були наявні всі відповідні фахові лікарі. Друге, це щоб приймались відповідні всі документи медичного характеру, які вважають наші військовослужбовці, які встановлюють там їхній певний діагноз. І третє, ми дійсно продовжуємо проводити цю роботу і проводимо постійний аналіз в засобах масової інформації на предмет порушення прав наших військовослужбовців, а також на підставі тих звернень, що надходять до нашого офісу. І виключно на цих підставах приймаємо рішення щодо проведення відповідного моніторингового візиту тієї чи іншої військово-лікарської комісії.